Що було п'ять років тому? Ти пам'ятаєш? П'ять років е, тому відбулася інаугурація шостого президента України Володимира Зеленського. Під час промови політик, зокрема, заявив, що не буває сильної армії, де влада не поважає людей. Е, ще він пообіцяв військовим гідне та стабільне фінансове забезпечення, наблизити українську армію до стандартів НАТО. Отак е, обіцяв пан Зеленський. Давайте послухаємо.
Не буває сильної армії, я хочу зараз звернутися до них, не буває сильної армії там, де влада не поважає людей, які віддають життя за країну кожного дня. І я зроблю все, аби ви відчували повагу. Це гідне, а головне стабільне фінансове забезпечення. Це ваші житлові умови, законні відпустки після виконання бойових завдань, відпочинок для вас і ваших родин. Потрібно не розповідати про стандарти НАТО, а творити це, творити ці стандарти. Безумовно, окрім війни, є ще дуже багато бід, які роблять українців нещасливими. Це шокуючі тарифи, принижуючі зарплати і пенсії, болючі ціни, неіснуючі робочі місця. Це медицина, про покращення якої говорять здебільшого ті, хто ніколи не лежав з дитиною у звичайній лікарні. Це міфічні українські дороги, які будуються і ремонтуються тільки у чиїсь бурхливій уяві.
Не хочу його сварити. Отак він говорив, я не знаю, мріяв, вважав, що йому це вдасться зробити, пан Зеленський.
Знаєте, Матвію, я от подивилася цей уривок, і мені просто невимовно боляче. Тому що все, що він сказав, було зроблено з дев'ятнадцятого року з точністю до навпаки. Давайте згадаємо, з чого почалося його правління. Це зупинка ракетних програм, це кримінальні справи проти військових і волонтерів, це відведення військ, це зняття, по суті, мінувань, це відкриття московитам можливостей заходу на наші позиції, заливати їх бетоном, як тоді це ще в Золотому сталося. І, ну, по су-, по су-, а, а, ще таке було з дуже болючого, це заборона нашим військовослужбовцям відстрілюватись навіть у відповідь, щоб захистити себе, заборона снайперських груп, заборона дронів, розвідників і так далі.
Да, я пам'ятаю це.
Ну, це, це, це ж були маразматичні речі. І це...
Ну, може, пробач, може, розумієш, от це ж були хвилини, хвилини такої неймовірної перемоги і підтримки людей. І так, от, знаєш, коли він стоїть у цій, значить, у нього, як оце називається, отака от, де він там. Е, і Ну, от здається, що він вхопив Бога за бороду, тому що що є? Є його неймовірна перемога, є, значить, принижений опонент і є неймовірна підтримка народу. Тобто влада і народ, і ми це зробимо, і, і переможемо, і оце отаке психологічне, розумієш?
Ну, я би направду просто радила абсолютно усім людям ще раз і ще раз прослуховувати цю промову Володимира Зеленського в дев'ятнадцятому році в Верховній Раді і проаналізувати, як воно наклалося на ці всі роки. Ну, просто для усвідомлення правда, кривда і що з тим всім робити. Але, Матвію, я скористаюся з нагоди, я хочу зробити невеличке оголошення. Просто ми згадали про ракетні снаряди, про збиття ракет. Ми з Байрактар чотирнадцять, громадською організацією, зараз маємо фантастичну збірку для ракетного дивізіону, який, зокрема, працює з Нептунами. І хлопцям дуже-дуже потрібно для забезпечення їхньої роботи авторемонтна майстерня. Сума трохи добре велика. Я розумію, що в наших реаліях це все складніше і складніше збирати ці кошти. дев'ятсот двадцять чотири тисячі гривень, але сто тисяч ми вже зібрали на День вишиванки. Зараз в нас на сторінці і Байрактару, і в мене відбувається розіграш двох прапорів синьо-жовтого і чорно-червоного з підписом генерала Валерія Залужного. І ще до завтра включно триває лотерея. Ви можете придбати лотерейний квиточок двісті гривень і мати можливість виграти цей прапор. Я чому це ще раз і ще раз кажу, навіть не стільки для реклами самої збірки, але скільки показати, що ці речі вже давно би мала забезпечувати держава. А це забезпечують волонтери, люди доброї волі в той час, коли бізнесам стає все важче і важче. Це все робиться в той час, коли Україна в критично важкому становищі, але люди просто неймовірні, і ми дуже розраховуємо зараз на всіхню допомогу. Ми маємо, я знаю, що у кожного є своя збірка, але я думаю, що крок за кроком ми їх знову будемо всі закривати. А ми, в свою чергу, в Верховній Раді будемо робити усе, щоб домагатися того, щоб держава виконувала свої зобов'язання перед своєю армією.
Да, да. Ну, безумовно, ти права, але є і приємні новини, хочу тобі сказати.
Кажіть.
Рада Євросоюзу погодила, шановні друзі, використання прибутку від заморожених російських активів на користь України. Про це повідомив міністр закордонних справ Чехії Ян Липавський. Значить, дивіться, тобто, ще раз, не віддати е, гроші російські, а використання прибутку відсотків від заморожених активів.
За його словами, дев'яносто відсотків цих грошей піде на військову підтримку. Решту планують витратити на відновлення та реконструкцію України. Очікується, що тільки цього року Київ може отримати до трьох мільярдів євро. Ну, це не шалена сума, але розумієте, да, там ті гроші лежать. Законодавство Європи, вони не дійшли згоди, як це зробити, щоб Росія потім не засудила в усіх міжнародних, ну і так далі, і так далі. Але відсотки, ну от вирішили вони отаке зробити. Мені здається, що вони, ну знаєш, зріють, зріють до таких кроків.
Ну, дай Боже, бо нам потрібні і патріоти, і снаряди, і зброя, і дрони. Так що є над чим працювати, дай Боже, щоб вдалося.
Да, я хотів ем, тобі ще сказати новину. Дивись. Значить, з моєї колекції. Голова комітету з закордонних справ французького парламенту Жан-Луї Бурланже закликав Францію зняти табу на використання Україною французької зброї для ударів по території Росії. Це пише Pulse of Ukraine, і він додає, як же довго ця тема розкочується. Знаєте, що саме цікаве? Те, що пізніше це табу знімуть зрештою. Тільки поки вони там очухаються, у нас гинуть найкращі. Тут є пропозиції цікаві, тут коментарі. Ну, наприклад, одна людина пише, зняли б хоча б для прикордонних регіонів. Ну, і, і так далі. Ну, пишуть, і, і дійсно, ну, розумієш, ну, ну неможливо. Неможливо ця тяганина.
З одного боку так, з іншого боку вони дивляться, як Україна телиться, і думають, що все можна.
А у чому вона телиться?
А де українські снаряди? А де відновлені українські ракетні програми? Ну, де українські дрони? Те саме, де українські фортифікації?
Ні, ну перестань, сорок на шістдесят, сорок відсотків, майже п'ятдесят, у нас же є фахівці, які виступають, майже п'ятдесят відсотків дронів виробництва України.
Ну, що, що, що? Я перепрошую, на фронт було поставлено близько двохсот п'ятдесяти тисяч дронів, з них сто п'ятдесят тисяч еф пе ве. Якщо подивитися, скільки поставив один фонд Петра Порошенка, це п'ятнадцять тисяч еф пе ве. Тобто одна десята поставки – це, по суті, одна десята того, що спроможна зробити держава в порівнянні з одним фондом. Ну, називається «не смішіть мої тапочки». І причому, якщо ми говоримо про ці дрони, знову ж таки, військовослужбовці нарікають, що заледве держава поставила від десяти до тридцяти відсотків всіх дронів, які вони мають скажімо так, на обліку, якими вони користуються. А частина поставлених Б П Л А державою не злітає. Колись за, буквально на днях була зустріч з Держспецзв'язком, з, з представниками Мінцифровізації, і розпитувалися, а які дрони ви, ви берете, які, як ви тестуєте, як ви комунікуєте з військовими. А вони сказали, що вони це все на аутсорсі. Вони з військовими не комунікують, тому що в них немає доступу до військового чату, де обговорюються деталі і ефективність тих чи інших дронів. А що ви купляєте? Ну от що продають, то й купляємо. Матвію, ось що було сказано. Замість того, щоб купувати те, що найефективніше, от мене нещодавно волонтерка, одна наша львівська, з правого сектору, до речі, каже, ми хочемо поставити ті, ті системи своїм закупити, але ми хочемо закупити за бюджетні кошти. Має бути реєстрація в Міністерстві оборони цього продукту і висновок, що це можна закупляти. Так закупляють набагато менш ефективні, а та, що ефективна, от там треба вести отакі от переговори через не втуди. Я дзвоню в Міністерство оборони, виясняю, як це все робиться, дай, дайте, кажу, процедуру, щоб могли реєструвати ті чи інші речі, щоб вони були ефективні. Ой, ти знаєш, процедура є, але все одно це вирішується все через телефон. Ось що зараз відбувається з тим всім. Тобто немає достатньо. А про мільйон дронів, мільйон дронів там само, де мільярд дерев. І коли про це говоришся, коли питаєш звітність, коли витягаєш інформацію, ну я не можу все розголосити, бо це для службового користування, але ти бачиш, що ефективність рівняється за ледве п'ятнадцяти відсоткам від того, що би мало вже бути. Питання: гроші де?
А останнє, що я хотів тебе попросити, у нас півтори хвилинки є. А, коли я веду другу частину програми моєї там, ем, е, значить, то у мене йдуть питання від глядачів. І кожного разу мене питають, чому сидить Червінський. От я хотів би...
Тому що влада його катастрофічно боїться. І моя особиста думка, що Червінський має якусь інформацію або має якихось своїх контактних осіб, які мають компромат такого рівня, що зразу посадять всіх тих, кого, хто його зараз садить. Чому Червінському дозволяють гуляти тільки в шостій ранку, щоб він не скомунікував, не дай Бог, з кимось іншим в тому Кропивницькому СІЗО? Чому Червінського тримають, по суті, на півхолодному підвалі? Чому Червінського...
А суду немає, да?
А по суті суду як такого немає. Ну от зараз двадцять п'ятого числа, двадцять четвертого числа має бути чергове засідання у справі Червінського. Чому не допускають туди адвокатів нормально? Чому не допускають нормально громадськість? Чому, поза тим, що термін його тримання під вартою вичерпаний,
Да, він же більше року сидить.
так, і через невтуда, в порушення усіх процедур за відсутності Червінського, за відсутності адвокатів і за відсутності засідання як такого, його залишають під вартою.
Тобто тут насправді відбувається щось дуже серйозне, і ми маємо дуже-дуже мати пильну увагу до справи Червінського, щоб, а, він залишився живий і здоровий, і саме тому, зокрема, по крайніх його умовах утримання і цих всіх викраденнях, як подавала документи з колегами в усі можливі правозахисні структури, і Комітет Верховної Ради, і, і Уповноважений з прав людини, і ми маємо якомога більший розголос робити, тому що я думаю, що Червінський – це одна з ключових фігур, від чого посипеться вся офісна вертикаль.
А, тут важлива така історія. Послух... А, ми йдемо далі, да? Це я до Ірини Абдуліної питаю, да? Чи... Угу. А, значить, хочу з тобою попрощатися. Дуже тобі вдячний, що ти була з нами.
Дякую за запрошення.
Спасибі тобі. Багато інформації. Я тепер розумію, чому тебе рідко запрошують на марафон.
Ну, до честі мушу е, сказати, що навіть отримала запрошення на Суспільне, але це, походу, після того, як воно вже вийшло в самостійне плавання.
Да. Спасибі, Софія Федина.